Переїхали ми на нове поле, тут 12 гектар. Вже почти поле там добили, то сталося пару гектарів. Вчора накрився ремінь на измельчителі і трошки почав кубки кидати, а потім ще став. Поставили новий ремінь, вже получше стало. Тут пшеничка майже не боліла. Ну, ми бризали теж. І це все, фунгіцидами. Но нема нічого якоїсь болезні. На тих полях трошки було, як там чорне, коло ще щось. Тут все гарно. Бачу, сіє так модно сіяти на 38 міждуряддя. У нас тут 16,5, Ніка 4 сіє. І тондо. Де маленький чи просів, чи що, такі от тріщини йдуть. Це не тільки тут. Ось тріщина, тут багато де. А з 38 міждуряддя тут взагалі все полопане буде. Може, в якихось других регіонах воно так підійде. У нас, мабуть, воно не вийде. Це максимум що 19. І це на всіх полях, це не тільки тут. Везде такі великі тріщини. А з 38 тут все буде, весь рядок буде лопнутий. Особливо є там, де не зачепив десь, чи пропустив, чи плохо перекрив, то все буде. Зараз майже 1 часов. Машину набили. Зараз досипати на прицеп. Якщо не хватить, приїдемо на друге поле, на останнє наше. Пшенички так, з утра трошки щось не грязновато, а потім нормально.
Пшенички. Я думаю, третього класу тут не буде. Багато такої. Можна буде аж чорна. А тут, ну, ті поля йшли четвертий клас. Ну там болезні було трошки, може, потягнули. Тут побачимо, що піде. Ну, поки третього класу у нас не було в цьому році ще. Де йшов оприскуватель, чи що тут було, то прямо на рука спокійно заходить. А глибина, де не знаю. Може, з пів метра, може більше. Так, от вся. У нас проблема трошки з сівозміною. Яка саме у нас в обороті 4 культури: це пшениця, ячмінь, соняшник, кукуруза. І дуже тяжко це все чередувати. І ми так стараємося сіяти пшеницю по пшениці, потім або соняшник, кукуруза, опять пшениця по пшениці і соняшник, кукуруза, щось одне з них. Щоб соняшник виходив десь там раз в 5 років, десь так виходить. Треба ще одну якусь культуру. Ми все не можемо ніяк созріти на нього. То соняшник кажу, то гречку хотіли. Це думаю, може закупити десь на 2 гектари, у нас там є поле неплохе. Розвести всіх сім'яники, попробувати. Якщо щось не вийде, 2 гектари не страшно. Батько в колхозі колись сказав, сіяли. То, в принципі, проста. І без удобрень тоді давали теж неплохий урожай при колхозі. А тут треба взагалі. От, а якщо буде 38 міждуряддя, цього не буде. Це все поле буде таке. Воно ж не закриє друг друга рядок. Переїхали на наше останнє поле. Поле називається Могила. Не знаю, так всі кажуть. Чи це могила, чи це може було як вежа передавали. Тут у нас такі гори. Сигнал далі. Називаємо могилою. Ще з колхозу так воно пішло названня. Так ми йдемо. Гони длинні тут трошки. Не знаю, скільки, ну длинноваті, на бункер не хватить. Та розбили на кусок. Це кусок зараз бере тут гектарів за 8. І далі останеться масив остальний. Може, за 2 дня ти уберемо.
Два КАМАЗи забили. І трошки там була поломка у нас. Упав цеп, що перший день на ячменьові, що зараз упав. І трошки загнув і урвав планку з натяжителем. Типу їздили в село, знімали жатку, їздили в село варити, бо це, генератора у нас немає, ні у кого не можна тут позичити на поле. Прийшлося їхати. Ну, тут недалеко, кілометра два. В селі поварили, зробили, комбайн працює. Це поле будемо дискувати. Тут буде у нас пшеницю ще, мабуть, один рік кинемо. Може, через недільку. Бачу, як бурянчики трошки підуть. Та я Лемкіном заїду рубіном і зроблю це поле. А це поле, то предыдущее 12 гектар теж треба буде дискувати під пшеницю. А остальні поля орати. Ну, оранка ще точно рано, дуже твердо, може, прийдуть дощики. Ми обычно стараємося літом виорати, як є можливість. Де як типу полупара вважається. Осінню робимо культивацію, потім весною культивацію, посів. В принципі, оремо так, зразу, не дискуємо, не знаю, попробували. Це і по ресурсам багато, солярки уходить, час. І потім, коли оранки, мені кажеться, він трошки хуже. Тяжче орати. Як красивіше поле, але тяжче орати, бо земля рихла, він більше як пробуксовує. Ну, це так мені видається, не знаю. Це наш соняшник і кукурудза наша тут теж. Два поля. Це альдазор вже почав цвісти. Ну, щось і так в цьому році плоховато цвіте. Ну, в нашому районі, не тільки наше поле, в усіх. Нема рівномірності. Кукурузка ставить два качана. Ну, навряд ли вона у нас в нашому регіоні вона два качана не стягує. Лучше один стабільний, чим два, то скажем, ніяких. Це наш соняшник. Приконечі зайшов. Плоховаті у нас приконеча. Плохо заглубили, мабуть, твердо було. Вон до просів пішов придочок. Ну і де нема, зразу таки. Засуха, хоч вроді дощі були. Як дощі були? Березень, квітень дощі були, а далі дощів не було у нас. Таких. Ну а так рост десь метр 80 точно є. До 2 метрів. Приконече от плохо. Твердо було він. Чи зверху воно. Ну, в общем, нема тут трошки. Там далі гарно.
Соняшник в цьому році такий грубий стовбур. Ну, це так грубенький такий, но містами прям добре. Тоже тут воно просів. Ну, видно, що йшло, а не посіяло. А це наша кукуруза. Тут посіяний хатин, приконеча. А ця часть щось друге, вже не пам'ятаю який сорт. Ми досівали там гектарів 8 другого сорта. Ну, тоже казав, по два качана кидає. Мотенько, тут два качана, тут два качана. Тут, тут, тут. Ну, щоб трошки таке не характерне для нас. Як воно буває, але два качана вона не стягує. Лучше був би один стабільний. А ця норма. Ми ж трошки пересіємо, ми міждурядку не робили. Поле чисте. А в кукурудзі, так скажемо, саме головне. Робимо стеларом, скільки вже років. То, в принципі, дуже довольні. Він дорогий хоч, але працює хорошо. Так, ну, це толку не буде, лучше б і не було. Міждурядку ми теж не робили, ну, мабуть, желательно було б хоча повирізати ці в рядах. Тоже. А ось тут дуже велика густина. Де вона посіла нормально, щоб показати. Ну, в общем, густовато тут. Трошки. Ми норму не меншали, були такі трошки надбиті. Семена половинки були, думали, щоб не зійшло. Ну, не зійде, то сіли більше. Ну, зійшло, в принципі, неплохо. Побачимо, якщо будуть дощики, то витягне кукуруза. А так, вроде, поки стоїть зелена, гарно. Саме головне, чиста. Транспорту на сьогодні у нас вже немає. Так що, в принципі, хлопці зараз продувають комбайн, готовлять на завтра. На сьогодні уборка закончилася. Я думаю, за 2 дня це поле доб'ємо. Тут гектарів за 30. Ні, десь осталось 25. Десь так. Компресором видувають. Завтра з утра можна буде зразу все помастяти його і можна бути в бою.